Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА дев'ять. Бронювання столиків за телефоном нуль дев'яносто вісім вісімсот сорок три дев'яносто один вісімнадцять.
Бювет. Голуби.
Досвідчений лікар, травматолог, ортопед, вертебролог Володимир Печерських надає кваліфіковану допомогу при захворюванні хребта та суглобів, консультація лікаря, грижі і протрузії міжхребцевих дисків, гострі і хронічні болі, дискомфорт в ділянці хребта, ішіас і радикулярні болі, постійні і періодичні головні болі та головокружіння, болі в суглобах і м'язах, оніміння рук та ніг, корекція постави при сколіозах у дітей та дорослих.
Вічна будова торгового центру. А, анонс концерт.
Телефонуйте нуль шістдесят шість двісті дев'ять п'ятдесят два сорок шість. Трускавець, Бориславська два А, міста Печерських.
А, кав'ярня вже відкрилася.
Мережі магазинів Стефано Ломбардс.
Санаторії «Кристал» та «Алмаз» запрошують у Трускавець.
От ви чули, Алмаз запрошує.
Відпочинок, оздоровлення та лікування, комфортне проживання, різноманітне харчування, власний бювет мінеральних вод.
А чому ніхто не їде в Алмаз, скажіть мені, будь ласка, я досі не бачу жодного відпочиваючого в Алмазі. Люди такі гроші на рекламу тратять.
Обирайте відпочинок з користю для здоров'я.
Я вам більш того скажу. <laughs> Я колись цікавився, кажу, а можна подивитися в Алмазі кімнати, як вони виглядають?
Чекаємо на вас.
А мені кажуть, ну я ходив, звичайно, в Кристал на рецепцію. А мені кажуть, ні, ні, не можна. Весь Алмаз заселений. Там всі номери зайняті. <laughs> Таке було. Цікаво, правда? Ну я ще розумію, як шахтарі так розвели, що там всі номери зайняті. То скажи, що Алмаз не працює. Не знаю, навіщо імітувати, що Алмаз працює і всі номери зайняті. Який може комусь бути від цього зиск? Маєте бажання, можете написати свої версії, бо я якось очевидної немає. В чому може бути справа, причина цього? Бачите, ми тим часом по сходах піднялися. Це вже вулиця Суховоля. Потім вийдемо на Героїв УПА. О, наприклад, тут ліворуч є кафе, але воно не працює. Але хоч ніхто не імітує, що воно працює. Злагода. Колись справді популярне місце.
Торговий дім. Тепер це торговий дім. А я розумію, забудовник вже поставив МАФ, в якому будуть продаватися квартири, які будуть будуватися на місці цього будинку з написом «Торговий дім». У мене вулиці Героїв УПА, бачите, знову розрахували, щоб ви двійку побачили, що ходять трускавці маршрутки, неправда, що нема. Двійка ходить, трійка іноді ходить, одиниці нема. Ну і там, наскільки я пригадую, в неділю в Трускавці маршруток вихідний. Тобто кому треба в неділю, в неділю вихідний, якщо нічого не змінилося. Можливо, ще один вихідний додався. Нерух. Напис. Вавилон. А це тепер корчма Паляниця. Пройшла ребрендинг. Праворуч будова як не працювала, так не працює. Маршрутка нас наздоганяє. Укрпошта, Сохо, Макітра, торговий центр. А, хто не знає, пекарня з'явилась Five Breads. А там далі, де колись була відома всім ресторація, зараз там нова піцерія. Дон Япон. Це їхні столики. А Дольче Віта от з того боку тепер праворуч.
Та як в тому анекдоті, я раніше жив напроти тюрми, а тепер живу напроти дому. То... <laughs> Саха, Хінкальня, Гармидер, Санч, Симпл, Дан Япон і оренда. Там, де був магазин Сова, тепер суші. Важко мені сказати, чи ці суші працюють. Я їх просто працюючими давно не бачив, але то ж не означає, що вони не працюють. Може, у них просто довгі вихідні, відпустка і так далі, і так далі, і так далі. Не, та суші виглядають так, якби живі. Просто, можливо, вони в цей день не працюють, в цей час, коли я ходжу, не працюють. Ай, вулиця Бориславська. Я знаю, є значна частина глядачів, які полюбляють, коли ми ходимо по Бориславській, показуємо звідси відео. Передаємо їм всім вітання. Зокрема, пані Лізі Крав, яка нас дивиться зі Сполучених Штатів Америки. Шеф, і вам теж вітання. Опа. Буде новий будинок. Я знав, що він буде, то я так для вас зіграв. Ще такий котлованчик буде, напевно, дев'ять. А мінімум дев'ять поверхів. Ой, маршрутка трійка. Вам фантастично пощастило. Ви в одному відео побачили, що і маршрутка двійка ходить в Трускавці, і маршрутка трійка ходить. Це взагалі так рідко буває. А, Грушевську новий будинок, бачите, майже завершили його вже будувати. Це вулиця Бориславська. А тут що, болото? Болото воно всюди тече на кожній вулиці. Особливо після дощу, особливо в Трускавці.
А ще ми не підемо на Бориславську. Колись іншим разом в наступній серії ви обов'язково побачите. А там, бачите, перед смітниками це вхід в хижину спа. О, пишуть, що ми хижину спа не показуємо, показали, галочка є.